Це пісня про тих, хто залишився, і тих, хто покинув. Про контраст між тими, хто має вибір, і тими, хто виживає. Серед руїн, де колись були домівки і сміх, залишились лише спогади та тіні від минулого. А ті, що могли допомогти, обрали втекти, залишаючи нас тут у боротьбі за кожен день. На вулицях, де гул війни замінив дитячий сміх, ми, звичайні люди, стоїмо обличчям до вітру. Вони покинули нас, забравши надію на краще. Тепер ми самі в боротьбі за наше майбутнє. Ми тримаємося, хоча біль з кожним днем глибший. У наших серцях віра, що все зміниться. Ми незламні, ми відважні, ми народ сильний. Боремося за кожен день, за нашу землю рідну. Ми тримаємося, хоча біль з кожним днем глибший. У наших серцях віра, що все зміниться. Ми незламні, ми відважні, ми народ сильний. Боремося за кожен день, за нашу землю рідну. На вулицях міста, де колись грала музика, тепер лише сліди минулого, глибокі, болючі. Вони мали змогу допомогти, але вибрали втекти, залишаючи нас з нашим горем, з нашим болем. Ми бачимо, як вони відвертаються, забуваючи нас, але ми залишаємося тут в боротьбі за кожен подих. Вони закрили очі на нашу біль, на нашу потребу, але ми продовжуємо боротьбу за наше майбутнє. Ми тримаємося, хоча біль з кожним днем глибший. У наших серцях віра, що все зміниться. Ми незламні, ми відважні, ми народ сильний. Боремося за кожен день, за нашу землю рідну. Життя несправедливе, але ми не здаємося. З кожним днем міцніє наша віра, наша воля. Ми будуємо нове майбутнє з надією в серцях, за свободу, за мир, за краще життя для всіх.